Привіт, малята! Зранку у віконечко зазирнуло сонечко, мило посміхнулося, щічки доторкнулося, промінцем погладило, не сумуй порадило. День, що розпочався, щоб у тебе вдався. Дітки, ви всі добре знаєте, яка зараз пора року. Ану, підскажіть мені, то яка ж пора року? Так, правильно, осінь. А яка зараз осінь? Рання чи пізня? Так, пізня осінь. Краєм ходить, скрізь в природі лад наводить. Дітки, сьогодні я вам пропоную екскурсію до лісу. Подивіться, будь ласка, на екран та скажіть, кого ми можемо побачити в лісі? Так, дітки, у лісі ми можемо побачити звірів, птахів, комах. А давайте помістимо на нашу картинку тварин, які можуть бути в осінньому лісі. А допоможуть нам в цьому загадки, тому будьте уважні. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик. Як він зветься? Правильно, зайчик. Він нікого не чіпає, в лісі їсть траву, гуляє, але гіллястими рогами може впоратись з вовками. Звичайно, це олень. Так, слухайте наступну загадку. Дивний звірок, круглий, мов клубок. Голки стирчать, спробуй взять. Правильно, їжачок. Так, наступна загадка. Взимку ляже спати дядько волохатий, лиш тоді устане, як весна настане. Хто це? Правильно, це ведмідь. Так. Сірий, зубастий, по полю блукає, ягнят шукає. Хто це такий? Ну, звичайно, це вовк. Слухайте наступну загадку. Смужка темна, хвіст пухнастий, любить їжу полоскати перед тим, як з'їсти має. Ну і хто його впізнає? Так, правильно, це єнот.
Слухайте наступну загадку. Руда господиня з лісу прийшла, всіх курей перерахувала і з собою забрала. Хто це така? Так, це лисичка. Сама мала шубка пухка, з гілки на гілку стрибає, шишки, горіхи збирає. Про кого ця загадка? Правильно, про білочку. Ану, слухайте наступну загадку. Цікаво, чи відгадаєте. День і ніч я стукаю, всі дерева слухаю. Хто це в нас такий лікар дерев? Правильно, це дятел. Дітки, ви чудово впорались із завданням. А зараз давайте пограємо в гру «За і проти». Я буду говорити вам речення. Якщо в реченні говориться правда, ви кажете «за» і плескаєте. Якщо неправда, то кажете «проти» і тупаєте ногами. З настанням холодів усі звірі готуються до зими. У лісі всі звірі лягають спати до весни. Зміну забарвлення і густоти хутра у тварин називають линянням. Їжак запасів на зиму не робить. Узимку вовк може з'їсти навіть мишу і капусту. Заєць їсть узимку моркву і капусту. Лисиця часто підкрадається в село за свійською птицею. Дітки, вам гра сподобалась? Добре, я сподіваюся, що так. А зараз послухайте, будь ласка, віршик. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.
Дітки, про що цей віршик? Так, правильно, про осінь. А ми з вами, дітки, в осінньому лісі. Діти, а чи можна голосно кричати і шуміти в лісі? Як ви думаєте? Правильно, звірі можуть лякатися. Треба вести себе тихо, не шуміти в лісі. І тоді навіть можна зустріти якогось мешканця лісу та поспостерігати за ним. Це дуже цікаво, так, дітки? Малята, а як ви думаєте, чим зайняті звірі восени? А тепер подивіться, будь ласка, на екран. Хто це? Так, білочка. Що білочка готує на зиму? Ану, підкажіть мені, будь ласка. Правильно, білка складає в дереві шишки, горіхи, гриби. Ще білочка восени линяє, руда шерсть випадає, а на її місці виростає нова. Так, добре. А це хто? Так, зайчик, правильно. Заєць теж готується до зими. Цікаво, як він це робить. Так, дітки, зайчик не робить запасів на зиму, тому що взимку у зайця достатньо їжі, і він не голодує. Заєць гризе кору дерев взимку. Але він готується до зими по-іншому. Заєць восени линяє, шерсть у нього виростає тепла, щоб взимку йому було не холодно. І колір шубки буде білий, щоб зайця не було видно на білому снігу, щоб його не помітили лисиця та вовк. А це хто? Ну, звичайно, це лисичка. А як же готується лисичка до зими? Так, лисички шукають собі їжу кожного дня, не запасають на потім. А шерсть лисиці змінюється на теплу, колір не змінює, тому що їй немає від кого ховатися і маскуватися. Вона сама хижак. Лисиця дуже хитра, і з нею ніхто не хоче дружити. Дітки, подивіться, будь ласка, на екран та скажіть, хто це? Так, правильно, це вовк. А як готується вовк до зими? У вовка теж шерсть линяє, виростає тепла. Правильно, вовчик – хижак, і всі в лісі його бояться. А це хто?
Правильно, ведмідь. А як готується ведмідь до зими? Так, ведмідь теж линяє, а взимку він спить. Ви подумаєте, як же він всю зиму спить і нічого не їсть? Тоді я вам підкажу. У ведмедя під шкірою накопичується жир. Ведмідь восени наїдається добре. Дітки, а де ведмідь взимку спить? Правильно, він спить у барлозі. А зараз на екрані перед вами козулі та олені. Вони не журяться про зиму. Ані збирати сіно, ані громадити листя вони не можуть. Але знають добре, що під снігом залишиться мох і що його буде можна вигребти ратицями. А ще люди часто підгодовують, залишаючи сіно в лісі. Тож буде чим взимку поживитися без труднощів. А це звірятко ви добре знаєте. Хто це такий? Так, їжачок. Дітки, їжак риє собі між корінням дерев глибоку нору, захищену від вітру і снігу, і добре вкриту від лісових розбійників. Там мохом і листям стелить він собі восени м'якеньке лігво і засинає смачно на цілу зиму. Ще до лісових мешканців належить дикий кабан. Він не дбає про те, щоб підготувати на зиму їжу. А восени, коли внадиться на поле, засаджене картоплею, наробить людям великої шкоди. В лісі живиться жолудями, корінцями, а взимку не раз добре відчуває голод. І про лігво він не дуже дбає, бо густа щетина і груба шкіра оберігають його від морозу. Ми з вами разом пригадали, як готуються тварини до зимівлі. А на закінчення заняття я пропоную прослухати ідеї щодо охорони та допомоги звірятам взимку. На екскурсіях під час походів і прогулянок не ламати гілки дерев і чагарників. Так. А ще у лісі потрібно намагатися ходити стежками, щоб не пошкодити ґрунт, і не розкопувати нори, і не турбувати лісових мешканців. А ще не потрібно розводити багаття в лісі, тому що може виникнути пожежа.
Не вмикати на повну потужність музику, не галасувати. Від цього звірі та птахи залишають свої домівки. Не залишайте в лісі після себе безлад. Ще дуже добре майструвати годівниці для пташок та підгодовувати їх. На цьому наше заняття закінчується. Я сподіваюся, що ви багато цікавого дізналися. Ну що ж, дякую за активність та перегляд. На все добре! До нових зустрічей!